Галина Малик. Пригоди Алі в країні сяк-таків. Розділ 25, в якому з'являється Недочеревик. Гравик на мить замовк, бо йому від хвилювання забракло повітря. Тисячі очей дивилися на нього, і Гравик повів далі. Багато років ми потай мріяли, що про нас згадають. Ми сподівалися, що люди зрозуміють, як погано жити без таланту. І ми мріяли про це немарно. За нами прийшли. Нас просять повернутися. Гравик подав руку Алі, і дівчинка рішуче стала поруч із ним. Її серце ледве не вискакувало з грудей. Аля відкинула незаплетену косу за спину і звернулася до талантів. Так, ми дуже просимо вас повернутися назад. Без вас дуже погано і дорослим, і малим. Ой, що тут зчинилося! Вгору злетіли кашкети, кухарські ковпаки і безліч найрізноманітніших капелюхів. Таланти обнімались, цілувались, а деякі навіть втирали сльози. Аля зрозуміла, що не буде жодного таланту, який не захотів би повернутися назад. Ой, раптом згадала дівчинка, а як же ті таланти, які залишилися в королеви Сяктакеви? Не хвилюйся, заспокоїв її Гравик. Про острів знають усі таланти, які живуть у цій країні. А ми їм розповімо про все, що тут сталося. По цих гравикових словах сильний порив вітру пролетів над майданом. Мов би чорна хмара на мить затулила сонце, а коли воно знову засяяло, всі побачили на пласкому даху найближчого до дзвона будиночка дивну постать. Власне, постатей було дві. Та на другу ніхто не звернув уваги. Це був звичайнісінький сяк-так. А ось перший незнайомець привернув загальну увагу. Він ще й підняв руку, ніби закликаючи до тиші. Аля теж обернулася, щоб побачити, куди це всі дивляться. Обернулась і завмерла, бо на даху стояв чоловік у картатому довгому піджаку, зелених черевиках з червоними шнурівками і в червоному ковпачку. Аля одразу його впізнала. Це був карлик Недочеревик. Дочекавшись тиші, карлик заговорив неприємним скрипучим голосом. Отже, ви збираєтесь повернутись. Карликові очі лиховісно зблиснули. Вас лише поманили пальцем, і ви готові знову зазнавати принижень, збиткувань, навіть згодні вмирати. А може, вас дурять? Чи знаєте ви це дівчисько з однією недоплетеною косою? Невже ви й справді хочете покинути ці затишні будиночки, які ви збудували власними руками? Оце спокійне містечко, де ви займаєтеся улюбленою справою? Ні, це, мабуть, мені здалося. Карлик криво всміхнувся. Ні, це тобі не здалося, раптом пролунав упевнений голос Гравика.
А щоб тебе переконати, я навіть скажу, що і ми з Біблом палки-скакалки подамося до країни, з якої походять усі оці таланти. Здається мені, що нам там знайдеться кого навчати гратися і читати. Правда, Сашко? Тоді я скажу вам ще одне, проскрипів Недочеревик. Подивіться на нього. Він пальцем показав на Сашка. Як ви гадаєте, хто це насправді прийшов до вас? А я вам скажу. Це той, хто може з повним правом називатися сяк-таком. Сяк-так, що весь час ховався за спину карлика, вискочив наперед і закричав. Хай вона вийме з лівої кишені папірця! Хай вийме! І ви всі побачите, ви побачите! Він сам написав ябеду, справжню ябеду! І сяк-так знову заховався за спину Недочеревика. Розділ 26, в якому Сашко натискає кнопку. Але перш ніж сяк-так встиг сховатися, Сашко розгледів номер на його спині. Дві вісімки. Це був старий знайомець сяк-так номер 88 з дідусового альбому. Сашко зрозумів, що сяк-так розшукав Недочеревика і все йому розповів. Чаклун негайно примчався, щоб врятувати свій підлий задум. Ну, стривайте, подумав Сашко, зараз ви побачите. Він став на узвишші поруч з Алею, повернувся спиною до Недочеревика, обличчям до натовпу і сказав. Так, я справді написав цю ябеду. Я справді образив свого інструктора-конструктора, але я зрозумів, що вчинив недобре. Бачите, я прийшов сюди, я прийшов, щоб просити у нього пробачення. Я прошу тебе, повертайся разом зі мною. Я обіцяю, що ніколи нічим не ображу тебе. Сашко напружено вдивлявся в море облич і раптом побачив, як крізь юрбу протискується якийсь хлопчина. Ось він уже близько, ось він скочив на поміст. Так, це був він, Сашко з татусевої фотокартки. Як дві краплини води, схожий на Сашка, він простяг руку і широко усміхнувся. Сашко схопив її обома руками і жадібно розглядав двійника. То ось ти який, нарешті спромігся Сашко. Який? Ти мене уявляв іншим? Та ні, радше ніяк не уявляв. Сашко помовчав. То ти повернешся? Інструктор-конструктор ствердно хитнув головою. Так, піду збиратися. То ми вже ніколи більше не побачимось? Навпаки, тепер ми ніколи не розлучатимемось. Інструктор-конструктор вже повернувся, щоб іти, але тут Сашко раптом щось пригадав. Стривай, схопив він двійника за руку. Це правда, що ти винайшов прилад? Не давши Сашкові договорити, конструктор сягнув до кишені і подав Сашкові плескатий предмет, що нагадував сучасний айфон.
Але замість багатьох кнопок на ньому була лише одна червона. Сашко обережно взяв прилад. І це правда, що якщо натиснути на кнопку, то весь папір одразу перетвориться знову на дерева? Правда, сказав конструктор. А чому ти не натиснув? Це може зробити лише людина, пояснив конструктор. Сашко глянув на Алю. Вона напружено чекала, що вирішить Сашко. Підбадьорюючи його, вона сказала: а поети писатимуть вірші крейдою на парканах. І писати нехай усі вчаться на віршах, а не на ябедах. Не натискай! Не натискай! Раптом заверещав Недочеревик. Зрозумівши, що хоче зробити Сашко, він підстрибнув на даху, як навіжений. Переляканий сяк-так номер 88 вчепився у телевізійну антенну, а Сашко затамував подих і натиснув червону кнопку. Тієї ж миті знявся сильний вітер. Вдалині над високою скелею, на якій стояло місто королеви Сяк-Такеви, щось забіліло. Здавалося, то кружляють якісь птахи. Але то були не птахи, це вітер розносив над країною аркуші паперу, чисті і вже пописані. Вітер підібрався й до Алиної кишені, висмикнув Сашкову ябеду і кинув на землю. Аркуш впав недалеко від дівчинки і розтав, наче шматочок густого туману. На його місці з'явився тоненький пагінець з дубовим листочком. Стрімкі голі схили велетенського урвища засівалися й засівалися папером, а веселий вітер надносив з міста нові й нові хмари папірців. Він розтрушував пожовклі стоси, пробирався в зачинені кімнати, вигрібав, вимітав папери з-під валів і виносив їх через розчахнуті вікна. Вітер лоскотав сяк-таків під пахвами, вони піднімали руки, і тоді кмітливий вітер смикав язички їхніх блискавок і висмикував звідти цілі кипи папірців. І ось уже сильний порив вітру підхопив і Алю з Сашком, розмаявши дівчинці незаплетену косу. Але діти ні скілечки не злякались, бо знали, що цей вітер не заподіє їм нічого лихого. Стрімкий повітряний потік здіймав їх усе вище й вище. Аля побачила, як даленіє майдан з людьми, що махали їм руками. Побачила, як інший порив вітру підхопив карлика Недочеревика, і той, перекидаючись у повітрі, зник у невідомому напрямку. Ось вони вже над містом королеви Сяк-Такеве, полем від міста бігли, схопившись за руки, Сякусь із Такусем. У різні боки від королівської резиденції розбігалися Байдуш із байдиками. А папери усе ще сипались і сипались з гори, кружляючи між Алею й Сашком, наче сніг у хурделицю. Вітер дмухнув Алі просто в обличчя. Аркушик паперу вколов дівчинку гострим краєчком біля ока. Аля сховала обличчя в долонях. Розділ 27, в якому в Алі з'являється нова книжка. Щоправда, без кінця.
А коли опустила руки, перед нею стояла стурбована Вірка-бібліотекарка. «Злякалася?» – турботливо спитала Вірка. «Та це просто якась книжка впала з верхньої полиці». Справді, підлога була всіяна сторінками. «Бач, яка старезна», – бідкалася Вірка. «Від удару вся розсипалася». Аля озирнулася. Сашко теж був тут. Він ще не прийшов до тями, бо стояв, роззявивши рота з витріщеними очима. Аля штовхнула його ліктем і кинулася допомагати Вірці збирати сторінки. Вона схопила перший аркуш і скрикнула. На неї з кольорового малюнка дивилися сякусь і такусь. Вона схопила ще один, на ньому графоман, відвівши на бік руку, читав свого вірша. А ось і сам вірш Аля вголос прочитала. Повінь літа по левадах, як варення, потекла. Алько, глянь, підскочив до неї Сашко і простяг сторінку. На малюнку байдики тягли когось до королівської канцелярії. Дивина, раптом почули вони Вірчин голос. Вірка тримала в руках жовто-блакитну палітурку і розглядала її з усіх боків. Дивіться, тут написано «Подорож до країни сяк-таків». А такої книжки в мене не було. Звідки вона могла тут узятися? Аля з Сашком перезирнулися. Може, ви просто про неї забули? Невпевнено припустила Аля. Я забула? Обурилася Вірка. Та я в своїй бібліотеці знаю кожну книжечку, кожен журнал. І вона ображено шморгнула носом. Та тут ось навіть замість штампу «Сільська бібліотека» стоїть штамп «Королівська читальня». От. То, може, хтось непомітно приніс її і поклав? Озвався й собі Сашко. Дивина, стинула плечима Вірка. Але я, однак, її складу. Може, це ще хтось читатиме? Вона взяла в Алі і Сашка сторінки, склала їх між палітурок і погортала, а за хвилину сказала розчаровано. От тобі й маєш, от і прочитали. А що? Спиталася Аля. А те, що кінця тут нема. Доведеться списати і віддати на макулатуру. А як же ви будете списувати, якщо вона не записана? Знову спитала дівчинка. Ой, справді, я геть про це забула. Це ж треба спочатку скласти акта, що вона знайшлася, а потім знову складати акта. Морока. Що ж із нею робити? Знаєте що, пані Віро, віддайте її нам, мені й Сашкові. Читати її не можна, то ми хоч на малюнки дивитимемось. Віра усміхнулась і простягла книжку Алі. Боячись, щоб бібліотекарка, бува, не передумала, Аля подалася до виходу, міцно притискаючи книжку до грудей. І раптом її погляд упав на нові батареї під вікном. Вони так і вилискували свіжо пофарбованими ребрами. І лише тепер Аля зауважила, що на ній знову зимове пальто, і шапка, і чобітки. В бібліотеці тепло, а на стіні весело й голосно цокають ходики. Пані Віро, а який сьогодні день? З тремтінням в голосі спитала дівчинка.
Як який? Та ж другий день канікул, здивовано відповіла Вірка. Ура! Всього один день нас не було, подумки вигукнула Аля. І вже з порога гукнула: Дякую, пані Віро! Розділ 28, в якому пригоди закінчуються, а дива тривають. На вулиці яскраво світило сонце, під ногами рипів сніг. Аля з Сашком бігли вулицею. Коло сільради голосно розмовляли дві жінки. Чули, Миколаївно, казала одна, наш дирпир від... Аля сіпнула Сашка за рукав і зупинилася. Чула, чула, жваво торохкотіла друга. Хто б міг подумати? На зборах, кажуть, устав і відмовився від головування. Еге ж, еге ж, перебила її друга. Який я, каже, голова. Шукайте, каже, собі іншого, а я до пекарні йду, буду хліб пекти. Дивина, скрушно похитали головами обидві жінки. Аля знову смикнула Сашка за рукав, і вони рушили далі. Ой, не знаю, що ми вдома скажемо. Але диво дивне, вдома навіть ніхто не помітив, що їх не було. Ні Аля, ні Сашко, ні хтось інший так і не знають, що ж сталося з країною сяк-таків, з королевою Сяктакевою, із Сякусем і Такусем. Коли Аля залишається сама, вона частенько розмірковує про це і, зітхнувши, каже сама до себе. Сподіваюся, що вони тепер відучаться писати ябеди. Адже ж без паперу це зробити непросто. Вас, мабуть, цікавить, чи повернувся до Сашка його талант? Оцього вже я, напевне, не скажу. Знаю тільки, що вчиться Сашко старанно, і вчитель праці Тиберій Тиберійович дуже його хвалить. А ким він стане, коли виросте, ми з вами ще побачимо.